Привіт усім, це Олександр Прошута, рейтинг букмекерів. Важливий день гряде в українському баскетболі, півфінальні матчі фіналу чотирьох Кубку України, і саме на один з них, на матч Кривбас-Динамо, я би хотів дати свій відеопрогноз. Ця гра відбудеться в п'ятницю о 20-й годині в Київському палаці спорту. Буде достатньо цікаво, на мій погляд, команди зустрічатимуться дві команди, які є лідерами чемпіонату Суперліги. Власне, у четвірці кубковій усі чотири команди, які займають місця з першого по четверте в чемпіонаті України. Ну, а я одразу, мабуть, перейду до прогнозу. Кривбас-Динамо, гра команд, які грають в не дуже швидкий баскетбол, команди, які добре захищаються, це другий та третій захисти в Суперлізі, фаворит спорт цього сезону. Тому мій прогноз буде менше 143,5 очок за букмекерську конторою Паріматч. Як я вже казав, захисти в цих команд домінуючі, це другий та третій захисти. Ну і, власне, статистика цих протистоянь цих команд у сезоні доводить, що ігри виходять низові, як то кажуть, особливо матч у Києві, який був місяць тому, він завершився з рахунком 56-57, тобто шляхом нескладних математичних маніпуляцій ми отримаємо лише 113 очок. Перший матч в сезоні, який також був у Києві, він також був зіграний на менше. Великий зал Палацу спорту, трибуни, які тяжітимуть над командами, ну і, власне, статус гри. Півфінал буде нервово, буде, на мій погляд, цікаво. Переможця гри я би не передбачив, хоча, на мій погляд, Динамо буде фаворитом і Динамо має вигравати, тому що динамівці ще жодного разу в сезоні вдома не перемагали Кривбас. У них є все для цього, у них є Михайло Анісімов, у них є Артур Дроздов та інші хлопці, але з форами я би не зв'язувався сьогодні. Тотал 143,5 очок, менше за букмекерську контору Паріматч, коефіцієнт 1,90. Підписуйтесь на канали та пабліки рейтингу букмекерів, дивіться баскетбол, Кубок України, фінал чотирьох вже незабаром.